І так, зараз вам покажу самий настоящий качковський вайб після тренування, як всі качки сідають їсти на диванчиках тут <laughs> або за столиком, так само Юра вже.
Ну, я не качка, а каченя. Вот.
Качок ти.
Каченя, накришили каченятові хліба трохи і їсти.
Дивіться, коротше, там в шейкері скуп протеїна, Юра заливає його водичкою.
Там крошки хліба в шейкері. Я заливаю водичкою, щоб не такі були тверді, щоб розм'якли. Вот.
Що ти говориш?
Ну що?
Я нічого не розумію.
А щось? Ну, в смислі, крошки хліба. Знаєш, як вони виглядають чи ні?
До чого тут крошки хліба?
Ну, бо качкам що дають їсти?
А,
Ну, от ти йдеш качок кормити на ставок, що ти їм з собою береш? Хліб чи що? Чи ні? Чи протеїн? То ти себе знімаєш, що ти мене знімаєш?
А що мене знімати? Я не їм такого.
Полуницю забувся.
Дивіться, яка ручища.
Полуницю забувся. Так, бать бомбула.
Ракурс хороший просто.
Спини було трохи.
Коротше, зараз покажу.
Я так зроблю.
Дивіться. Уху!
Що ж тут дивитися?
Вот это да.
Полуницю забувся, от що.
Пофіг.
Ну, як тобі сказати?
Вот это да. Бляха, я теж хочу тепер.
Не пофіг, з полуницею прикольніше.
Поки там качки качаються інші.
Поки качки качаються, каченята їдять.
Да. Та ти що?
Це реально кайф, собі сидиш, їси, дивишся на людей, що вони роблять.
Які качаються.
Вот. Правда, не так атмосферно, як в деяких залах, де людей немає, але все одно пойдет.
Да, це точно. Всім добрий раночок. Я йду зараз з ранкової прогулки. Ось сьогодні в мене був звіт по формі. Я важилась, скидала звіт тренеру і, коротше, вага щось мене підвела. Вона не хоче зараз сходити з якихось причин. Ну, я думаю, що це через те, що я робила Боже, яка я жахливо виглядаю, жахливо під сонцем. Я думаю, що це від того, що я покачала позавчора ноги і сідниці так прям плотно взяла великі ваги. Коротше, мене підлило водою, напевно, через це. І вага показала плюс. Ой, не плюс, а та сама вага. Вот, не знаю, я трохи чуть-чуть розстроїлась, вот, ну, але вийшла на вулицю і поняла, що давай їбаш. <laughs> Вот, по-іншому б ніяк. Коротше, да, отак от такі прикольчики поки що. Но нічого страшного, ми не з тих, хто здається. Вот. Так що будемо працювати далі і робити все, що від нас залежить, в принципі, як і робили. Вага то таке зійде. Саме головне, що я сама по собі відчуваю, що я вже стаю легша, мені легше рухатись, і все буде ок. Зараз, до речі, в мене з вівсяного млинця забрались, я забрала банан. І їм лише з яблучком. От. Ще замовила, коротше, собі силіконові формочки для випічки. Покажу вам, як вони прийдуть. Сьогодні, до речі, мають прийти. І буду випікати, коротше, собі такі різноманітні там кексики, може, щось таке пошукаю, де мало вуглеводів і білків. Так що да, поки що виходимо ось так <laughs> з положення. Буде на млинці тільки яблуко, і от сьогодні ще вирішила проекспериментувати, додати полуничку. Вот. Так що на обід у мене сьогодні, покажу, що буде. Здається, я ще такого не показувала, але побачите, коротше, прикольна штучка. І Юра теж зацінив. Ідемо їсти нарешті. Коротше, мої посилочки. Дивіться. Ви би поняли, що це формочки. Якби і вони їх так спакували, як я не знаю, що. Просто. А це, коротше, я заходила в магазин, вибирала собі відтінки помади. Блін, тут в мене трошки затемнено, насправді кольори прикольні, от. Не знаю, там їх не дуже буде видно. Ну, не суть. Коротше, покажу вам ще, що я замовила. Це ось такі пахучки в машину. Взяла запах, коротше, Sugar Cookie. Sugar Cookie. Пахне дійсно як пряник. Вот. Ну, я сподіваюся, що він не буде сильно приторний, тому що, ну, такий запах, скажем, солоденький. Вот. Блін, без ножниць я, походу, не відкрию навіть.
Коротше, я відкрила, вони дійсно такі, як я хотіла, невеликого розміру, тому що мені не потрібно великі формочки. Вот. Клас! Боже, я радію так таким покупкам, просто обожнюю такі <laughs> штуки всякі. От, всередині вона така. Дуже класно, що вона прикольно, от, можна відразу достати випічку і не паритись, не колупати там це все, блін. Я дуже сильно злюсь, коли воно пристає до форми, навіть якщо я збризкую олією, все рівно воно приліпає, коротше. Я люблю зразу, знаєте, от достав, все, з'їв. От, тому завтра буду тестувати, обов'язково зніму, що я буду робити на сніданочок. Це такий буде вівсяний пиріг, от, дуже смачний, дійсно. Коротше, поділюся з вами інформацією, що обов'язково, якщо у вас жарко в квартирі, в хаті, будь-де, ми з Юрою поняли, що треба ховати протеїнові батончики, того що вони псуються. Отак от, <laughs> коротше, треба ховати в холодильник, тому що от ми поки там десь в роз'їздах буваємо, батончики тут вдома в нас, я не скажу, що прям сильно жарко, ну але температура висока. Я почитала, коротше, багато інформації, і насправді вони псуються. І от я пробувала сьогодні і там пару днів назад батончик, і я розумію, що він якийсь дивний, типу смак дивний, я не розуміла, що не так. Юра також їв інші батончики, і вони також йому дивні якісь, типу не той смак, що зазвичай. Ми не могли поняти, в чому проблема, і як виявилось, вони просто-напросто псуються. Якщо ви відчуваєте, що батончик має якийсь запах, типу, не запах, а смак, типу металевий або порошковий, якийсь, ну, незрозумілий смак, краще відразу викидайте їх, тому що вони швидше за все щось зіпсувалися. Вот. Коротше, да, треба тепер дуже уважно до цього відноситися, того що, ну, дійсно це така не дуже приємна ситуація, скажімо. Вот, тому, да, дивіться, слідкуйте, от, теж будете знати, вчіться на чужих <laughs> помилках, як то кажуть, да. Вот. Зараз я сьогодні цілий день вдома, того що через декілька днів це я їду здавати аналізи. Вот, планові аналізи, як завжди, перевіряємо, дивимося, як по здоров'ю, що і до чого. Вот, і да, Так що сьогодні я без тренування, завтра також. Сьогодні в мене чисто кроки находжуються. Ось у мене такий прекрасний годинничок, <laughs> який мені допомагає відслідковувати мою кількість кроків. Так що да. Покажу вам ще, покажу, що я буду їсти. От, це вже буде в нас третій прийом за сьогодні. Тому да. Я не скажу, що я сильно голодна зараз, через те, що в мене сьогодні немає тренування, але отак от. І так, показую, що я їм. Це в нас запечена картопля. Перед тим, як її запікати в аерогрилі, я її спочатку відварила, потім запекла в аерогрилі з спеціями і з сіллю. От. Далі тут в нас заморожені овочі, я їх теж перед тим зробила на сковорідочці, просто посмажила в воді. Вот. Далі тут рибка і курочка. Вот, рибка, лосось. Це все діло я в кастрюлі перемішала, і вийшла ось така штучка, мішанина. От, насправді дуже смачно, мені подобається, Юра теж зацінив, тому, до речі, хто не знав, картопля являється самим насиченим продуктом, тому хто також на сушці, як і я, можете з легкістю їсти картоплю, вона вас буде надовше насичувати, вот, і будете менше відчувати голод. Тому да, я от останній раз їла в годині, напевно, 12, і зараз вже 5 година, і я сідаю там третій раз вже їсти, вот, і в мене ще там трішки осталось. Так що ось користуйтеся моїми лайфхаками, я їх вам просто так роздаю. А ще я купила, коротше, собі ось такий спрей для об'єму від Аміка. Я не знаю, як він буде працювати. Зараз хочу перевірити разом з вами. Буду пробувати вперше, того що, як ви знаєте, можливо, не знаєте, я робила кератин дуже довгий час, і моє волосся просто пряме і без об'єму. <laughs> От. Тому я хочу дуже попробувати, чи працює воно дійсно, чи ні. Тому що хочеться мені все-таки отут біля корнів трохи припідняти волосся, бо воно завжди ось таке пряме. От. Це непогано, звісно, я люблю своє <laughs> волосся рівним, але хочеться трошки об'єму, зараз буду пробувати.
Ну що, будемо пробувати, блін, мені страшно, щоб я <laughs> не зробила гірше, ну але попробуємо, коротше, все буде ок, вот. Зараз будемо дивитися. Там казали якось ось так відділяти прядочки і пшикати. Боже, воно таке тонесеньке, тонесеньке, малесеньке. Так, ну що, з Богом <laughs> попробуємо. І якось, типу, ось так піднімати треба. Зараз будемо пробувати. Не знаю, можливо, треба більше використовувати, можливо, не треба там сильно сюсюкатись. Ну, вони прям фігачать дуже сильно. Ці спреї, я щось боюся, знаєте. Так багато. Ну, запах дуже класний, мені прям подобається, вот. Пробуємо. Ось так розпорошити. Ну, слухайте, доволі непогано, я скажу. Не знаю, видно, не видно, но мені здається, що трошечки як то об'ємчик появився навіть. Можна навіть сюди напшикати ще. Да? Да, непогано вообще. Що я знімаю, <laughs> конечно. З мене такий ютубер, я вибачаюсь. Вот, ну, блін, клас. Клас, мені подобається, знаєте, воно трошки дійсно як то припідняло. Може, не так сильно, як би хотілося, але досить непогано. Зараз я попробую отак зробити. Да, дійсно. Непогано, я думаю, різницю видно. От, воно трошки дійсно так вверх припіднялось, класно. Все, огонь, буду тепер користуватися. Я просто не вмію, знаєте, на оці браші закручувати там. Коротше, це <laughs> не моя тема, я щось їх боюсь, я не знаю, як з ними правильно працювати. От там якось так його, коротше, це я не знаю, це для мене дуже тяжко. От, тому ось такий засіб, думаю, можна пробувати, да, час від часу. От буду казати вам, якщо буду далі використовувати, але я думаю, що буду. Ну, до речі, да, дійсно, дійсно непогано.
Так, ну що, як і обіцяла, показую вам свою вівсяночку, а точніше вівсяну запіканочку. <laughs> Вот, зараз будемо з вами робити. Я буду робити прямо в форму. Думаю, так буде зручніше. І так, нам треба 50 грам вівсянки. Так, супер. Далі всипаємо сюди цукрозамінник. В мене Спленда, може бути стевія, може бути будь-що, в принципі, що вам подобається більше. Я візьму десь 1,5 стіка. Так. Нам потрібно з вами натерти яблуко, я вже його перед тим зважила. Тру на великій, мабуть, що да, на великій буду терці. Так, далі ми використовуємо яєчний білок. Мені його потрібно 100 грам. Трошки більше, нічого страшного. Так, і одне яйце сюди. Ще додам трошечки розпушувача. Пиріг більше піднявся. Так, і сюди же ж я висиплю ще вишні. Ви можете додати будь-що, що вам буде більше подобатись. Розділяю на маленькі частинки, бо не люблю цільні вишні такі, а так вони розподіляються гарно по всьому периметру, по всьому нашому коржику. Перемішую і буду відправляти в аерогриль.
Так, дивіться, який пиріг в мене вийшов. Він, може, не сильно апетитно <laughs> виглядає, але насправді він дуже смачний, я вже пробувала. Коротше, да, я його зараз ще поріжу на три частинки і полю арахісовою пастою, і ще раз вам покажу. Коротше, полила я ще не арахісовою, а, боже, мигдальною пастою. От, вона теж дуже смачна. Так що ось такий от пиріг виходить. Смачного мені. Так, ми приїхали, коротше, знімати контент. Вот, біля такої краси. І дивіться, що тільки не зробиш ради контенту, дивіться.
Ну, изначально я просто захотів кави попити тут під захід сонця, вот, біля океану і все. Але
Да, але як же ж без контенту?
От именно. Прийшлося розбирати крісло, бляха, бо не влазило в Мустанг. Ну, не призначений він для цього.
Він взагалі, в нього тільки покупки влазять там, ці Пакети.
Ну, правильно. Він для того і призначений, для покупок.
Це кріселко, вроді здається, що невелике, але, коротше, воно не влізло. От там ножки розширяються знизу, і воно просто тупо не пролазило. Ні наперед, ні взаді в багажник. Ну, коротше, то прийшлося розкручувати. Вот. Дивіться, от яка краса, да? А тут, ну, люди є люди, понятно. Як завжди, всі позахламлювали цю красу. Але гляньте, яке сонечко. Дуже круто. А там, до речі, серфінгісти. Вот. Я перший раз бачу їх так багато на одному місці всі. Прикольно.
Чи, в принципі, можемо прогулятися туди, да, до пірсу. Ну, давай я потримаю.